Про те, як минула ця ніч для регіонів у місті Долинська Кіровоградської області. Російський дрон влучив у багатоповерхівку, повідомив очільник ОВА Андрій Райкович. В результаті троє людей травмувалися, медики надали їм допомогу на місці. З багатоповерхівки евакуювали мешканці 38 квартир. За інформацією ОВА, ворожі безпілотники атакували і Кропивницький район, ніхто з людей не постраждав.
І досягнення миру в Україні можливе лише за умови припинення російської агресії та надання сильних і надійних гарантій безпеки для України. Про це президент Франції Еммануель Макрон написав у соцмережі X після екстреного саміту лідерів Європи. Після цієї зустрічі Макрон провів переговори з президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Він наголосив, що без таких гарантій існує ризик повторення сценарію мінських домовленостей, які не принесли довгострокового миру в Україні.
Британські законодавці від основних партій хочуть винести на голосування пропозицію прем'єр-міністра Кіра Стармера про відправку військ в Україну як частину післявоєнного процесу. Про це йдеться в публікації «Політіко». Нагадаємо, Сполучені Штати раніше проговорювали можливість розгортання в Україні миротворців для контролю за потенційним перемир'ям, але заявляли, що американські війська не братимуть участі в такій місії. Дискусію публічно підхопив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який заявив, що готовий відправити британські війська в Україну для виконання миротворчих обов'язків. Також не виключають відправлення своїх військ Естонія і Швеція.